І ми продовжуємо розмову про те, що бойовики активізувалися на Донбасі. Навіщо це потрібне Кремлю, із політологом Антоном Крутем, який завітав до нашої студії. Антоне, доброго дня.
Доброго дня, Євген.
Є такі сценарії, що Росію спеціально заманюють західні сили до повномасштабної війни на Донбасі. Чи погоджуєтесь ви, що такий сценарій є і він може бути?
Я не думаю, що аж такі кровожадні західні партнери України, аби такі моделювати такі криваві сценарії, тому що все ж таки пам'ятаємо, що лозунг до 9, до 8 травня у Європі ніколи знов. Тобто Європа, ну я не думаю, що західні лідери знов таки відважаться на такі жертви, які були колись вже. Тому, скоріше за все, це більше гра Москви зараз відбувається.
Яка гра Москви? Тобто оця активізація російсько-сепаратистських сил на Донбасі.
Да.
Навіщо? От яку мету переслідує? Вони хочуть якийсь козир отримати на черговому Мінську?
Ну, Очевидно, що так, що напередодні перемовин 6 травня у Мінську намагаються таким чином просто продавити українську сторону, аби вона пристала на ті вимоги, які, очевидно, зараз висуває постійно російська сторона. Очевидно, що Москва зважає на той досвід, який вона мала після Іловайська, після Дебальцевого, коли українська сторона, зважаючи на потенційні великі втрати людські, просто змушена була дещо поступатися. Я думаю, що знов-таки Росія, яка ми знаємо, тактика ведення війни якої просто закидати трупами, вона не рахується з людськими жертвами, на відміну від української сторони, на яку таким чином Росія просто тисне.
А що це за вимоги Кремля? Ну, от ті, на які Україна зараз не йде, але за умов того, що повториться знову там Іловайськ чи Дебальцеве, коли просто взяли в заручники українських військових, то наш переговірник Кучма може поступитися.
Ну, найбільше те, що те питання, яке ще з жовтня роз'єднувало позиції і не давало домовитися, це питання місцевих виборів на Донбасі. Ми знаємо, що за першим варіантом Мінських угод вони повинні були відбутися 6 президент, точніше, в українському законі про тимчасовий стан окупованих територій передбачалося, що вибори повинні були відбутися 6-7 грудня 2014 року. До того часу ситуація на цих територіях, зрозуміло, що деградувала б таким чином, що ці ватажки їх просто би населення голодними бунтами просто би виштовхало звідти, і вони би втратили владу. Зараз відбувається те саме, фактично Росія домагається, щоб без виборів, без будь-якої демократичної процедури оці теперішні ватажки, пан Захарченко та пан Плотницький, були де-факто визнані Києвом як легітимні керівники цих територій. Українська сторона на це, звісно, погодитися відмовляється, і відбувається тиск саме за цим напрямком.
Пане Антон, а чи минулого разу, коли Росія таку саму тактику застосувала, взявши начебто у кільце Дебальцеве, коли були перемовини між самим Порошенком та Путіним в Мінську, ми ж тоді, здається, не пішли на поступки?
На поступки не пішли, але це було дуже важке питання. Ми знаємо, що це могло би коштувати президентові України там репутації та рейтингу, та зрештою могло дестабілізувати внутрішньоукраїнську ситуацію у Києві. Ми знаємо, що Москва постійно підбурює ці акції протесту, незрозумілі, інспіровані якісь військові виходили у лютому та у березні на протести. Можливо, очікують саме на це і цього разу також.
А заміна переговірника від Росії в цій контактній групі про що свідчить?
Це повністю вкладається в той самий сценарій, про який я кажу.
Ескалація і тиск.
Ми знаємо, що цей співробітник МЗС Росії, він до того часу був перемовником щодо Сирії, в якій відбувається громадянська війна. Перемовини були там складні, суперечливі, Росія постійно тиснула. Зрештою, я думаю, що президенту Путіну цей досвід цього російського переговірника знадобився і тепер в Україні. Він намагатиметься, очевидно, я очікую, проводити дуже жорстку лінію у переговорах.
Тобто, якщо можна там порівняти з риторикою цих пропагандистів Кремля, то Зурабов був із партії миру, а це із партії війни?
Ну, загально відомо, що взагалі пан Зурабов, він друг, якщо можна так сказати, товаришує з президентом Порошенком, тобто в них є певні нормальні людські стосунки та комунікація, скажімо так, на неформальному рівні.
Яструб.
І очевидно, що президент Путін вирішив замінити цю фігуру, аби перемовини мали більш жорсткий формат.
А про що це може свідчити? Що Зурабов не зміг домовитися підкилимно з Порошенком про здачу українських інтересів?
Ну, я би так сказав, що результати його роботи не задовільнили Кремль просто.
Угу. З приводу того, який може бути режим в самому Кремлі після того, як ми переможемо, в чому я не сумніваюся, я сподіваюся, ви теж.
Я також на це сподіваюся, так.
Який там режим буде в Кремлі? Чи зможе втриматися нинішня банда силовиків на чолі з Путіним?
А треба подивитися на ті процеси, які зараз відбуваються. Дивіться, режим зараз лише путінський посилюється. Вони заборонили партію Навального зараз, тобто незрозуміло, як взагалі, в якому форматі опозиція братиме участь у наступних виборах 2016 року. Тобто бачимо, що Путін не збирається відступати назад, він лише підсилює і підсилює внутрішньополітичний тиск. І на цьому тлі багато політологів російських просто задають питання, а чи варто взагалі опозиції брати участь у місцевих та у майбутніх думських виборах до російського парламенту, тому що вони, ці опозиціонери, яких там зрештою залишилося, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, вони просто будуть автоматично об'явлені зрадниками, агентами Держдепу і все. Тобто політичне поле, опозиційне поле там повністю зараз майже зачищається. І це консервує режим, я думаю, що щонайменше на найближчі 2 роки точно.
Давайте перейдемо зараз до боротьби з українськими олігархами. Ми пам'ятаємо звернення віце-президента США Джозефа Байдена, який він казав на міжнародній конференції по підтримці України. Він там сказав, що дві головні сили заважають зараз реформам в Україні. Це агресія Росії та наші олігархи. І тут ми бачимо, що якось не дуже гарно з ними борються, принаймні в Австрії Фірташу вдалося уникнути екстрадиції до США.
Так, це питання досить таке неоднозначне, тому що, за свідченням журналістів, які були присутні у залі суду, досить кволими були, скажімо так, намагання американської сторони, а все ж таки домогтися екстрадиції пана Фірташа до Сполучених Штатів Америки. І ця позиція є, ну, для мене є незрозумілою щонайменше дотепер.
Чи може це бути, от є одна з версій, що через Фірташа ФБР намагається тиснути на Росію, бо він там злив Тимошенко як проект Заходу, хоча, ну, насправді ми знаємо, що з Росією і з російським газом в неї набагато тісніші стосунки.
Ви знаєте, там досить такий складний, такий заплутаний клубок просто протиріч. Звичайно, що пан Фірташ є афілійований з російськими олігархічними колами. Це щонайменше 100% так. З іншого боку, оце вирок суду австрійського, він нібито доводить, що не так же на даному конкретному етапі не так же зацікавлена американська сторона щодо притягнення нього до кримінальної там відповідальності. Тобто, якісь бачимо якихось закулісні ігри, сенс яких ще не є ну, він не очевидний для мене так точно.
Ну, ми знаємо, що в Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів часто використовує от такі справи для того, щоб ну, підписати якусь угоду з тим же Фірташем. Якщо ми бачимо, що австрійський суд його відпустив, можна припустити, що він пішов на угоду з ФБР і здав якусь частину, ну, інших своїх інформаторів, зв'язків, там, справ.
Можливо, так і відбулося, а можливо, ще пропоную таку лінію розглянути щодо зараз відомо, що пан Путін пов'язує зараз перемовини у Мінську із майбутніми угодою щодо постачання газу на наступні періоди до Європи та України. Можливо, це така, знаєте, нібито послаблення невеличке, аби досягти компромісу в іншому питанні. Я не виключаю навіть цього.
Угу. І що світить тепер Дмитру Фірташу після повернення до України? Чи буде він залишатися в українській політиці? Він так в Австрії себе пафосно презентував і проплатив багато сайтів із такими замовними матеріалами про те, що він створив якусь там раду реформ в Україні.
Ну, це абсолютний піар-проект. Зараз соціальна реклама також крутиться на його каналі, на одному з про те, що він такий благодійник, такий, значить, орієнтований на соціальний розвиток України та її політичної системи.
Повертатиметься він в політику як персона, чи буде закулісним гравцем, чи його вже витиснуть з ринку? Як ви бачите?
Я не бачу поки що у нього таких здібностей, аби бути публічним політиком, але намагання впливати на публічних політиків, звичайно, збережеться у нього. Але я не думаю, що В контексті тих всіх подій, які відбувалися в Україні довкола пана Коломойського, довкола пана Ахметова, які відбуваються зараз, що пан Фірташ уникне цього. Ми знаємо, що вже є заяви гучні представників Народного фронту щодо того, що потрібно розібратися з деякими активами і законністю їхнього набуття паном Фірташем. Я думаю, що ці справи будуть лише набувати розголосу і, зрештою, можливо, навіть дійдуть до суду або до якоїсь справи.
Але вплив самого Дмитра Фірташа на українських політиків, я так розумію, з наступними там часом буде лише падати. Ну, багато перекрив оцей закон про ринок природнього газу, який тепер значно зменшить його доходи від газорозподілення.
Який, до речі, який був підписаний президентом прямо під час судового засідання у Відні. Це теж такий, знаєте, досить такий тривожний дзвоник для пана Фірташа, що забагато він, мабуть, сказав у суді, якщо перша особа держави Україна так блискавично підписала закон, який, здається, вже пару тижнів лежав у нього на підписанні. Тобто це свідчить про те, що до Фірташа руки також дойдуть.
Угу. А дойдуть, якщо вони перед президентськими виборами вони з Порошенком зустрічалися у Відні?
Ну, я думаю, що зараз конфігурація політичних сил досить сильно, ну, зазнає переформатування, тому що, наприклад, радикальна партія Ляшка, яку там традиційно асоціюють з паном Фірташем та паном Льовочкіним, останніми часами демонструє такий дрейф в іншу сторону.
Тут таке.
Тобто я бачу, що політичні проекти Фірташа або знаходять інше фінансування, або просто орієнтуються вже на зовсім інших людей.
А за чим це можна сказати, що тепер радикальна партія менше з'являється на Інтері, більше з'являється на 1+1 і не як висміювання самого Ляшка, а як серйозна політична сила?
І у цьому також. У цьому також я бачу, що або просто його партнери політично відчувають швидкий занепад, заходження його зірки просто і намагаються вижити вже самостійно.
Угу. А як ви вважаєте, що у наших правоохоронців судової системи не знайшлося нічого на самого Фірташа, а знайшлося лише в ФБР і лише якийсь контракт десь в Індії?
Ну, звичайно, що це просто була зачіпка, яка найбільш зручна, найбільш нібито здавалася ФБРівцям, найбільш очевидна, за яку вони можуть просто зачепитися. А українська судова система і правова, на жаль, ще досить далекі від тих стандартів, які ми б воліли бачити, там, європейських, зокрема.
От і ви кілька запитань раніше торкнулися теми того, що в багатьох олігархів зараз можуть з'явитися такий перегляд законності набуття ними колишніх державних активів у свою власність і керування різними навіть галузями української економіки. А чи затихла справа з приводу Рената Ахметова. Ви вважаєте, що він оцими заїжджими шахтарями, касками по бруківці відстукав собі назад свої активи, щоб їх не чіпали?
Я думаю, що нічого він не відстукав, а лише більше подразнив президента та міністра палива та енергетики. Тобто він нібито розбудив просто рій бджіл, які ще не сказали свого остаточного слова.
Тобто цю крепость вони вже не будуть впроваджувати?
Я думаю, що план «Крепость» ще діє з одного боку, а з іншого боку діє інший контрплан. Відомо, що енергетичні активи Ахметова значною мірою були побудовані довкола певного режиму преференцій, певних штучних тарифів, зокрема на перевезення залізничні, тарифів на електроенергетику, на розцінок. Зараз ці тарифи переглянуті у бік зменшення або збережені старими, тобто все йдеться до того, що компанії Ахметова будуть зазнавати все більших і більших втрат і збитків, і, можливо, навіть він буде цих активів позбавлений.
Ну, наскільки я розумію, як загалом працює та енергетичний ринок, то якщо у них не буде такої жорсткої вертикальної інтеграції, то вже буде зовсім не той рівень прибутків.
Звичайно, але мова йде саме про ці штучні тарифи на цілому ланцюгу, скажімо так, ланок, які дозволяли Ахметову мати такі надприбутки. Зараз фактично оці ланцюжки від нього просто поступово відсікаються, тобто він втрачає свої надприбутки.
Угу. От ми бачили Коломойського, Фірташа з надприбутками, Ахметова. Це зараз українська влада йде зверху вниз від найбагатших до менш заможних олігархів, бо у нас ще залишаються там і Григоришин, і Суркіс, і багато хто.
Я думаю, що є просто кілька центрів впливу, які кожен обрав своєю жертвою окремого олігарха і з цим олігархом розправляється, щонайменше. Зрозуміло, що пан Фірташ є ціллю номер один для Міністерства внутрішніх справ, для політичної сили Народний фронт. Тобто там є найбільше непорозуміння, і на цьому конфлікті політичному, суто політичному, ми будемо мати оприлюднення все більших і більших фактів і все більших і більших таких скандалів, які зрештою, можливо, дещо прочистять оце олігархічне середовище в Україні і зіграють на загальний суспільний користь.
Угу. От для того, щоб закінчити вже тему з олігархами і перейти на рекламу, я пам'ятаю, є така трохи конспірологічна теорія про те, що вихідець, із якого середовища був український президент, таких собі подібних він потім і давив, коли приходив до влади. Коли прийшов Кравчук, він давив там партбюро, коли прийшов Кучма з червоних директорів, він зробив приватизацію і давив червоних директорів, коли прийшов Ющенко, там з банківською системою не все було гаразд, коли Янукович авторитетів усували, і тут прийшов Порошенко олігарх, і ми бачимо деолігархізацію. Дивний збіг.
Да, і це, до речі, несе в себе небезпеку, що оцей нібито процес олігархізації може просто перейти насправді бути перерозподілом активів, а ніякою не деолігархізацією.
Пане Антон, от ця остання інформація з приводу чергових масштабних навчань в Балтиці. Ми раніше повідомляли майже щомісяця про те, що нарощується і військовий контингент НАТО навколо України, щоб стримувати Росію. Там і техніка, і кораблі заходять час від часу есмінці в Чорне море. Це свідчить про те, що НАТО готове до повномасштабної війни Росії на Донбасі, і якщо що, при наступній хвилі цієї війни ми вже не будемо на самоті проти російської агресії, а вони нам таки допоможуть.
Я не думаю, що НАТО буде залучене до протистояння з Росією. Фактично, Альянс досить повільно, скажімо, приходить до тями у цих обставинах. Намагаються вони щось зробити або хоча б продемонструвати. Звичайно, це вже прогрес порівняно з тим, що було ще півроку тому. Я маю на увазі спільні навчання, такі масовані, і залучення американських інструкторів на Львівщині, на полігоні, так, до навчання українських збройних сил. Але ми не мусимо мати ілюзій щодо того, що НАТО за нас там вступиться. Цього, на жаль, не буде, і ми повинні розраховувати на власні сили за деякою технічною та методичною допомогою Заходу. Я би так сформулював наші перспективи.
А навіщо тоді Сполучені Штати і НАТО вже в черговий раз заявляють про те, що саме Росія не виконує мінські домовленості, які були на такому високому рівні між Путіним та Порошенком ухвалені?
Це засіб політичного тиску і не більше.
Так, зрозуміло. Як ви ставитеся до того, що з 30 квітня вже Сполучені Штати почали офіційно використовувати новий термін для означення тих бойовиків і терористів, які воюють на Донбасі, як об'єднані російсько-сепаратистські сили?
Ну, це, звичайно, таке загострення риторики. Бачимо, вже почалося таке майже на межі з риторикою холодної війни. До чого це призведе? Мабуть, що до ще більшої ескалації просто і непорозуміння. Напередодні, згадаємо, була запущена знов гаряча лінія між НАТО та Росією на випадок якихось непередбачуваних ситуацій, яка не працювала ще з кінця 80-х. Тобто люди страхуються, вони намагаються якось розрулювати ті ситуації, які, очевидно, ще будуть виникати і не раз.
Угу. Так, і от про той тиск, який здійснюють Сполучені Штати та Європа на Росію перед Мінськом, чи свідчить про це от нові сигнали із Нідерландів по справі Боїнга, про те, що вони знаходять все більше і більше доказів того, що це саме був російський бук, і ними керували росіяни?
Звичайно, свідчать. Я би до цього додав іще оприлюднене днями досьє У справі пана Литвиненка, вбивства, я нагадаю, у Лондоні. Так, це досьє було оприлюднене, яке там досить такого негативного боку показує оточення пана Путіна, зокрема керівника служби з контролю за обігом наркотичних речовин, який нібито за версією одного із свідків був до оцих оборудок нібито був залучений сам пан Путін. Тобто бачимо створення такого, знаєте, черговий такий виток створення негативного образу Путіна та політичної еліти Росії на Заході.
Якщо я не помиляюся, там в документальному фільмі російського опозиційного журналіста, який так і називався «Діло Литвиненка», ми його показували кілька тижнів тому в ефірі телеканалу «Еспресо», там наводяться докази того, що Путін, коли працював у Німеччині, він кришував наркотрафік до Європи із Росії.
Так, і до речі, ці матеріали вже приблизно 5-7 років можна знайти у вільному доступі в інтернеті, зокрема на сайті Радіо Свобода.
Угу. І наскільки сильні оці важелі? От ми з вами перерахували там справа Боїнгу, яка розслідується в Нідерландах, Литвиненко в Лондоні, там провокування от загостренням риторики НАТО та Сполучених Штатів з приводу присутності саме росіян, тим, що саме вони порушують мінські домовленості. Наскільки це сильний вплив, не вдаючись до санкцій?
Я думаю, що це намагання таке, знаєте, показати перш за все російському народові, от дивіться, який ваш лідер і куди він скеровує вашу країну. З одного боку, а з іншого боку, показати самій російській політичній еліти, на що і досі розраховують на Заході, що хлопці, позбавляйтеся цього лідера, бо він вас просто, по-перше, зробить жебраками, а по-друге, заведе вашу країну просто до стану колапсу. Я думаю, що розрахунок робиться саме на це. Тобто на дестабілізацію внутрішню російську. От для цього ці дані і ці досьє оприлюднюються.